З їх цікавими листям та вражаючими квітковими показами різдвяні кактуси – одна з найбільш затребуваних у приміщенні рослин для зимового святкового сезону. Ці тропічні чудеса прекрасно демонструють себе в прохолодніші місяці з яскравими кольорами в відтінках рожевого, білого, червоного, фіолетового, а іноді і жовтого. Їх яскраві квіти в поєднанні з невибагливим персонажем роблять ці сукуленти обов'язковими для придбання. Вони ідеально підходять для будь-якого любителя внутрішніх рослин, від початківця до експерта. Якщо ви нещодавно придбали його або вирішили привести свій вуличний завод до кімнати для сезону, вам, мабуть, цікаво, які потреби в освітленні. Давайте поговоримо про те, скільки світла потребує цього прекрасного різдвяного кактусу та як знайти ідеальне місце. Коротка відповідь. Ваш різдвяний кактус найкраще росте при яскравому розсіяному сонячному світлі. Він буде терпіти помірне множинне освітлення, але яскраве – найкраще. Пряме сонце занадто важке для цієї рослини і, ймовірно, спалить листя. Детальна відповідь. Кожен раз, коли ви хочете забезпечити рослину ідеальним доглядом, корисно знати, де вона росте в дикій природі. Якщо ви розумієте, де він росте без втручання, легше відтворити це середовище у власному просторі. Природне середовище. Різдвяні кактуси – уродженці тропічних лісів Бразилії. Ці цікаві сукуленти ростуть на великих висотах у прохолодних вологих районах. Вони є епіфітами, а це означає, що вони ростуть на деревах без ґрунту навколо коренів, як орхідеї. Вони також можуть бути літофіти, що ростуть із щілини скель. З їх положення на деревах вони отримують сонячне світло, фільтруване через навіс над головою. Коли вони стають більшими, їх сегментовані гілки стають важкими і набувають опущеної або тече форми. Це довгі рослини, і коли вони постаріли, старі частини їх гілок стають дерев'яними та жестом. Пояснення рівнів освітлення в кімнаті. Перш ніж ми перейдемо до типу освітлення, який найкраще підходить для вашого різдвяного кактусу, давайте коротко торкнемось освітлення в кімнаті. Відпочинок освітлення в природному середовищі рослини може бути складним завданням всередині будинку. Давайте проаналізуємо це, щоб спростити завдання. Слабке освітлення – дуже мало рослин потрапляють у цю категорію, але їх є кілька. Сюди входять зони на відстані від вікон, особливо вікна з видом на північ. Помірне освітлення все ще не прямо біля вікна, а з яскраво освітленим вікном поблизу. Це може бути далеко від вікна, якщо природне сонячне світло досягне його. Яскраве розсіяне або відфільтроване світло поруч із яскравим вікном, але подалі від прямого сонячного світла. Іноді фільтрується через прозору завісу.
Пряме світло, прямо у вікні, де сонячне світло потрапляє на рослину протягом значної частини дня. Найкраще освітлення для в приміщенні різдвяні кактуси. Оскільки різдвяні кактуси ростуть на деревах під навісом вершин дерев, їх ідеальне освітлення – це плямисте сонце. Помітно, саме так, як це звучить, сонячне світло проникає через навіс дерев через зазори в листя. Найближче, що ви можете дістатися до цього типу освітлення в кімнаті, це яскраве розсіяне або відфільтроване світло. Ці умови дадуть вашому кактусу те, що йому потрібно. Оскільки вони також люблять значну вологість, вікно у ванній кімнаті з матовим склом або прозорою завісою – ідеальне місце. Інтенсивність сонячного світла змінюється протягом дня. Вранці він прохолодніший і, отже, м'якше для ваших рослин. Якщо ваш кактус вранці отримує трохи прямого сонця, це навряд чи шкодить. Уникайте впливу суворих, гарячих напіватеативних сонців. Ще одна увага з точки зору освітлення – це сезон. Взимку легких годинників менше, а в приміщенні рослини зазвичай почуваються краще, якщо ви переміщуєте їх трохи ближче до вікна. Ознаки того, що ваша рослина потребує більше світла. Не дозволяйте словом, розкиданим, обманювати вас, різдвяний кактус справді потребує досить багато сонця. Якщо ви тримаєте його занадто далеко від вікна, ви, ймовірно, побачите негативні ефекти протягом місяця. Це означає, що якщо ви хочете поставити його у видатне місце, поки він цвіте, вам потрібно буде час від часу переміщувати його вперед і назад. Ви можете віддати перевагу тримати цю рослину на обідньому столі, у передпокої або в будь-якому іншому місці, де вам часто сподобається. Це повністю зрозуміло, це прекрасне соковитих. Через його менші вимоги до освітлення та того, що він перебуває в спокої під час цвітіння, ви можете це зробити. Ви можете це зробити, навіть якщо ваша їдальня погано освітлена. Я б рекомендував тримати його подалі від вікна не більше декількох днів за час. Чим довше це далеко від сонця, тим менше хлорофілу він виробляє. Зрозуміло, що це з'явиться у блідому, нещасному вигляді листя. Слово «анемічний» приходить на думку. Зелене, бліде листя – це знак того, що ваш кактус потребує більше освітлення. Переконайтеся, що якщо ви ставите його на шоу, ви чергуєте подібні періоди світла та позбавлення. Цікаво, що ваш різдвяний кактус вимагає збільшення темних годин, щоб викликати та вирощувати квіти. Трохи додаткової темряви восени допоможуть прискорити цей процес. Ознаки того, що ваша рослина потребує менше світла.
Занадто багато прямого сонця, занадто багато холодного і недостатньо вологи підкреслить цю рослину. Різдвяні кактуси люблять прохолоду, але не холодну мокру середовище. Для такої яскравої рослини вона любить ховатися під душем. Пряме світло може спалити листя вашого різдвяного кактусу, але воно не буде схоже на ваші більш листяні рослини в приміщенні. Коли монстри або філоендрони отримують сонячні опіки, на них з'являються білі або коричневі плями. Ваш різдвяний кактус буде виглядати досить красиво з сонячними опіками. Чесно кажучи, ви навіть можете заохотити це. Коли цей соковитий отримує занадто багато сонця, він робить те, що роблять багато сукулентів, він почервоніть. Листя набуває червонуватого або фіолетового відтінку. Багато людей подобається, і вони навіть намагаються досягти такого ефекту. Я закликаю вас більше схилятися до наслідків холоду, ніж занадто великої кількості сонця. Якщо ви дозволите цьому соковитим залишатися на вулиці протягом декількох холодних ночей, це дасть подібний ефект. Просто не ризикуйте морозом, оскільки це вб'є листя та будь-які формувальні або квітучі квіти. Остаточні думки. Це дійсно гнучка і невибаглива рослина, якою ви можете насолоджуватися протягом багатьох років з невеликими зусиллями. Він процвітає з легкою нехтуванням. Це єдина рослина, яку мій брат вдається врятувати живу, подалі від вікна, і я думаю, що єдиний раз, коли він отримує воду, коли я приходжу в гості. Важко їх вбити, і я вважаю, що вони вважають за краще, щоб їх не помітили і тримали на відкритому повітрі на плямистому сонці в теплі місяці. Насолоджуйтесь своїм чудовим різдвяним кактусом у цьому сезоні.